Ти знаєш, блядь? Ого. Блядь, ти знаєш, от, де я сьогодні не сидів, то це, напевно, типа. Ти знаєш, тут по функціоналу, типа, не знаю, як по якості, блядь, прям дуже багато ні в кого немає, щоб був реверс. І ще й понижена повишена передача. Ого. Це наскільки це він кінських сил?
Тут 90.
Це?
Вон там стоїть 110.
Це скільки там кінських сил?
110.
Тут понижена повишена є, так?
Тут 2,4 на 2,4 передача.
Да? Угу. Тобто реверс.
Повышен. Це реверс, да.
Оця ручка це повишена, понижена.
Да. Скоростя, диапазоны и понижать. Плюс тут ще ж
Це газ оце.
ходоуменьшитель, да, стоит. Да, то да.
Ну, оце ходу уменьшить.
Можно там 2, 2,2, по-моему, минимальная скорость.